Всім доброго дня. Сьогодні четверте вересня. Я продовжую копати, бачите, вже яку по кольору відрізняється. Яку ділянку скопав. Там то дощі були, то не було часу. І сьогодні планую докопати. І ще, мабуть, до труби. Отак. Викапую я тут личинку, одну викопав хруща, прибрав, щоб не жувало іноді, ну, щоб не, не лишить на зиму і на той рік, щоб не гризло нічого. Викопую іноді ту картоплю, яку пропустили. Буряк, бачите, ще не прибрали тут. Ну, нічого страшного, буряки ще можуть стояти до морозу. А тут де часник, поки в такому стані все. Ну що, продовжу копати. А ви ставте вподобайки. Діліться цим відео. Підписуйтесь на канал. Це городик два. Перед цим в мене був, була діляночка трошки в іншому місці. Але тут зручніше мені віддала людина ось половину. Трохи буде більше. Ну і більше працювати треба, звичайно. Ну, отак я скопав. Хочу ще оце ось докопати до цього забора. Покажу урожай вже. Ще не садив картоплю, а урожай вже, бачите, є. Даже той хрущ і то превращається в їжу для мурав'їв. Бачите, мурахи. Ще повзають, значить ще не холодно. Да. Ладно, зараз трохи перепочину. І ще зайду на той городик, повириваю той перець, який він там не є. Зелений, не зелений він ще почервоніє, повинен поферментуватись. Десь примінимо його. І бачите, старий городик. Зараз цей перець весь уже зніму. Можливо, потім ще колись. Кріп, ось, бачите, зеленіє, але в мене є. Кінза, а петрушка. Петрушка, що я сіяв, так і не зійшла. Да, не зійшла. Якась довгограюча петрушка.
Так. Зриваємо перець. Все, отак у нас вийшло перці. Дивіться, він у мене тут двох сортів. Один якийсь коротенький, а другий такий більш длинний. Не знаю, що з ним будемо робити, щось придумаємо. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Пропустив перчину. Поставте вподобайки. В принципі, те, що сьогодні планували, ми зробили. Дивіться, погода показую. Сьогодні у нас четверте вересня. Городик продовжується. Цибулина ще, бачите, ну це трошки пізніше, хай ще постоїть. Все, всім дякую за перегляд, до побачення. Гарного дня.